Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам історію, від якої московити просто в заздрощах в зелених по відношенню до галичан. Тому що ця історія дуже правдива і справжня, як галичани володіли і Кримом, і Римом, другим мається на увазі. І ця історія, вона підтверджена безліччю джерел, ну як безліччю, в середньовіччі там, можливо, десятків зо три є різноманітних, це дуже немало, треба сказати, для середньовіччя. І коли московити із, наприклад, тюбітейки золотоординської роботи, середньоазійської роботи зліпили собі шапку Мономаха і коронувались цією жіночою тюбітейкою, то уявіть собі, як вони заздрили справжньому візантійському імператору з галичан. Ну і тому, зокрема, що галичани, ну і також Чернігівська династія володіли Кримом задовго до того, як утворились взагалі перший московит заговорив московицькою мовою. Ще була дуже цікава історія, коли московити взяли заміж за свого князька племінницю візантійського імператора, який вже взагалі нічого не контролював, Софія Палеолог, і вона приїхала в ту Московщину і казала: я ж не думала, що я вийшла заміж за татарського раба, московського князька. І то вона була племінницею, а ніде в світі ніяка влада по племінницях не передається. Зрозуміло. А зараз я вам розкажу про справжнього візантійського імператора з галичан. Таким чином, Андронік І Комнін народився 1120-й, помер 1185-й, 12 століття, з династії Комнінів. Його мати Ірина Галицька, дочка Володимира Ростиславича, дуже знаменитого галицького князя, одного з засновників, з двома братами вони заснували Галицьке ще не Галицько-Волинське князівство. І крім того, що тут цікавого, ну фактично це оцей Володар Ростиславич, це рідний дід Ярослава Осмомисла, відомого галицького князя. Тобто оцей імператор візантійський Андронік Комнін і його двоюрідний брат, виходить, Ярослав Осмомисл, вони один одного прекрасно знали, називали один одного мудрецями. Один одного називав Осмомислом, це по-українськи, значить, а відповідно, а того назвали Поліфон по-грецьки. Мудреці, коротше, зібралися. От. І оця Ірина Галицька, дочка Володаря Ростиславича, як я вже сказав, знаменитого галицького князя, і Звенигородського і Перемишльського, і фактично одного із засновників Галицького князівства. В 1104 році вона вийшла заміж за Ісаака Комніна.
сина візантійського імператора Олексія Комніна. І, точніше, брата візантійського імператора Олексія Комніна. І оцей володар Ростиславич, він на додачу ще син тмутараканського князя, Тмутараканського в Криму, який князював, Ростислава Володимировича. А цей Ростислав Володимирович був найстаршим онуком Ярослава Мудрого. Ну, коротше, от така історія. І треба сказати, що донька цього володаря, одна була видана за візантійського імператора, а інша була видана за великого київського князя, за сина великого київського князя Романа, сина Володимира Мономаха. Отака була у галицьких князів династична політика, дуже цікава. Одного в Київ, одну доньку в Київ, а другу в Візантію. І таким чином цей Андронік І Комнін. Ну, треба сказати, що його родичі, його батьки, його батько, зокрема, він описується візантійцями, ну, як такий чесний, порядний, але відзначався емоційністю, вибуховістю, але в той же час достатньо чесний, вмів тривати слово і дружити. Це по цій візантійській лінії такі. От. Але взагалі історія надзвичайно цікава, хоча б тим, що наприкінці 12 століття двома наймогутнішими державами Східної Європи, Візантією і Галичиною, а Галичина тоді була практично від Литви, уявіть собі, і до Чорного моря, через територію сучасної Молдови, Румунії, ну фактично та вся історія від Одеси, починаючи аж туди до Галаца. Галац, до речі, від Галич, так, цікаво. Малий Галич, як його тоді називали, Галац. В Румунії це зараз таке портове місто. Ну, коротше, я це все пояснюю для того, щоб ви розуміли, ну і щоб всі ми розуміли, наскільки наша історія інтегрована в загальноукраїнський, але також і в загальноєвропейський контекст. <coughs> От. І що цей володар хотів з Візантії? Чому він свою доньку туди віддав? Ну, Візантія – це круто. І вплив його сягнув до Дунаю, відповідно, аж туди. Йому треба було нормальне сусідство. Відповідно, він за брата імператора візантійського Олексія Комніна видає свою доньку. А Олексій Комнін дуже, до речі, крутий імператор візантійський. Він якраз турецьку навалу сельджуцьку зупинив, розбив там безліч разів, печенігів, до речі, знищив, які в нас були побиті, відступили туди, він їх там просто конкретно. Коротше, хто хоче прочитати про це, є шикарна книжка, називається «Олексіада», реально шикарна. Написана його донькою, цього Олексія Комніна. Коротше, імператора візантійського Олексія Комніна донькою. І вона там це все шикарно просто описує, справді дуже політично.
І цікаві історії, до речі, дає цікаві історії про сина нашої Анни Ярославни, київської князівни, який був франком, ну, в Франції, він братом короля Франції, приїжджав туди під час хрестового походу і розповідав візантійським імператорам, що він син сина, пан панам, король королям, що давайте мені такий прийом. Ну, коротше, вона була в шоці від цього нахабства. <laughs> От, він був. Ну, коротше, все переплетено. Ми в Європі, і зараз я вам розкажу, як це було. Таким чином, ну, ще раз повторюю, оцей виходить імператор Андронік Комнін, онук наших, ну, галицьких князів, особливо, ну, які Рюрик, Василько і Володар, засновники незалежного Галицького князівства, ну, скажімо так, суверенного, яке входило в такі відносини цікаві з Київським державою, з Володимиром Мономахом, видавали дочок, коротше, і так далі. Оцей Андронік Комнін, ну, він народився в Візантії, відповідно, але весь час інтригував проти Мануїла Комніна, свого, виходить, двоюрідного брата. І хотів його, <laughs> ну, зорганізувати заколот, але обидва рази його спроби були зірвані. Взагалі його біографія просто неймовірна для кінематографа, просто шикарна, от така от справді кіно. Ну, про Візантію нікому знімати. З одного боку є Греція, яка нащадок Візантії, вона б теоретично могла щось зняти. Ну, але поки що в них не виходить. Вони весь час про античність знімають, про таку дуже древність, а взагалі оця візантійська історія, вона зависає, вона ніби нічия, да? От, хоча насправді вона грецька. І оцей Андронік двічі робив заколоти, і нарешті його двоюрідному брату Мануїлу Комніну набридло постійні інтриги. Це середина 12 століття, це якраз у нас війна була з першими державністю московитів, коли ще вони не знали, що вони московити, з суздальцями так званими. Ну, коротше, у нас Ізяслав Мстиславич бив в ті часи на території України, бив в ті часи, ну і там теж робив походи в Залісся, значить, Юрія Довгорукого. І така колосальна війна в них, і серйозні проблеми там у Візантії. І, значить, Мануїл Комнін бере і наказує свого двоюрідного брата, який весь час заколоти будує, вважає, що його обійшли незаконно там і так далі. Садить його в в'язницю при великому палаці імператорському. І відсидівши 4 роки, ну, коротше, узник замка Іф, що називається, в'язень замка Іф. Відсидівши 4 роки, цей Андронік виявив у підлозі своєї камери таку діру, яка веде до підземного ходу. І він сховався там в цій дірі, яку збудували колись і забули, відповідно, і заклав проріз цеглою. Варта, яка прийшла, виявила його відсутність, почала волати по всьому Константинополю, і його дружину посадили в ту саму камеру, уявіть собі, як заручницю за нього. І там <laughs> подружжя зустрілося і зачало сина свого Іоанна, ще одного Комніна. От. Але після втечі його цю камеру вже так не охороняли, так посилено, він цим скористався і втік до турків-сельджуків. Намагався втекти, точніше, до турків-сельджуків, які в той час ворогували з Візантією. Ну, коротше, такий не дуже принципова там була політика. І його спіймали у Фракії. Ну, це на території, зараз це територія між Туреччина і Болгарія. Ну, Туреччина, європейська частина мається на увазі. І звідти його піймали в тій Фракії і назад відправили до ще більшої в'язниці. А тут він починає говорити, що він хворий, щоб йому надали молодого слугу. І цей слуга на вимогу цього в'язня робить восковий зліпок ключа від воріт. І цей, відповідно, передав знов-таки дружині, а вони йому цей зліпок передали дружині, а вона йому через амфору з вином передала ці готові ключі. І відповідно мотузку. Ну, коротше, він з цими ключами взяв зі своєї камери, виліз і 2 дні ховався в траві навколо цього палацу імператорського. Уявіть собі, цікаві історії, описані сучасниками. Тобто візантійська оця літописна традиція, вона шикарна, вона ще починається з Прокопія Кесарійського і до там, 12, 13, 14, ледь не 15 століття. В них весь час шикарні ці така грецько-римська ця літописна традиція від очевидців, які ставлять під сумнів, зважують, дають різні версії. Ну, коротше, шикарна просто документалістика тогочасна. І після цього, значить, він виліз з цієї трави, потрапив в човен і, відпливши, були виявлені вартою, але, значить, він прикинувся рабом, ну і, відповідно, його випустили. Ну, коротше, фотографій в ті часи ще не було. І, вибравшись таким чином з Константинополя, він вирушив куди? На батьківщину, до Галичини. Але на самому кордоні його спіймали волохи. Волохи – це такий народ. Ну, досі є влахи, да. Ну, це не зовсім румуни. Це такий кочовий, ну, скажімо, такий народ, який залишився від пастухів Фракії. Ну, вони зараз називаються волохами, вони є.
От, і вони вирішили його продати назад Візантії, <laughs> цього Андроніка. Але він зобразив, що хоче, вибачте, до вітру, да, чи в туалет, скажімо так. Зробив такого намет, нібито сидить із себе. Ну, коротше, і дременув таким чином. Ось як про це пише один візантійський історик Микита Хоніат, практично очевидець тих часів, ну, трошки пізніше. Одного разу, підвівшись у темряві, Андронік устромив у землю палицю, на яку спирався в дорозі, як людина хвора, надягнув на неї хламіду, наклав зверху капелюх і таким чином зробивши щось схоже на людину, яка присіла, так би мовити, в туалет, надав стражам спостерігати замість себе за цим опудалом, а сам таємно пробравшись у ліс вартовим. А сам таємно пробравшись у ліс, що ріс там, полетів, як сарна, що звільнилася від тенет або птах, що вирвався з пастки. Ну і, коротше, він добігає до Галичини. Виходить до свого брата Ярослава Володимировича, це його, виходить, двоюрідний брат, Осмомисла. І візантійський імператор такий прочув про це, думає, що звідти зараз почнеться повстання, і починає така довга, достатньо тривала переписка з Галицьким князівством. Тому що він боявся союзу галичан, Угорщини, половців і, відповідно, внутрішньої опозиції. Вони знесуть імператора, поставлять свого імператора і так далі. І дуже йому там сподобалось в Галичині, цьому Андроніку Комніну. Він там був зустрінутий своїм братом дуже по-доброму, його там годували, його там відповідно скрізь він ходив на різних ловах. Ну, коротше, йому шикарний такий прийом організували, і він, все це йому настільки сподобалось, що він потім у Візантії в своєму палаці зробив таку кімнату, де було зображено сцени з цього галицького побуту. Як вони там ловлять тварин, як вони полюють, як їм там всім весело, як вони в наметах. Ну, коротше, таке. Це було в Константинополі біля храму 40 мучеників така картина. Ну, вона не збереглася, але її опис зберігся. Ось як, зокрема, описує ці розписи один з найкращих візантійських істориків Микита Хоніат. Живопис представляв кінську їзду, полювання з собаками, крики птахів, гавкіт собак, ловитву оленів, цькування зайців, пробитого списом кабана і пораненого зубра. Цей звір більше казкового водиться переважно у тавроскіфів. Тобто в той час ще візантійці називали українців тавроскіфами. Сільське життя з його наметами, на швидкоруч приготований обід із спійманої здобичі, самого Андроніка, який власноруч розрубує на частини м'ясо оленя чи кабана і ретельно смажить його на вогні, та інші предмети, життя людини, у якої вся надія на лук, меч і швидкість коня.
От. І, як свідчить оцей Хоніат, він не лише знав українську мову, ну, яка була в Галичині, да, українська, а й полюбив землю матері. І вже 1165 рік, виходить через рік, візантійський імператор пронюхав і посилає посольство на чолі з митрополитами, щоб переконувати, не бунтувати, переконувати в тому числі через митрополитів Галицького князя, щоб він в цій, так би мовити, інтризі не брав участь. І каже, що я обіцяю його не вбивати, я обіцяю його не карати, я обіцяю дати йому область таку дуже важливу, Кілікія. Це там колись були і вірмени жили в тій території. Ну, коротше, це зараз південний схід Туреччини. Дуже хороші такі землі, але в той час вони були бурхливі, бо це ж на кордоні з турками і, відповідно, постійно війни. І Ярослав Володимирович Осмомисл подумав, подумав, каже, нащо мені ті угорці, я укладу угоду мирну з Візантійською імперією, дуже потужною імперією. І, відповідно, до Візантії пішло Галицьке посольство на чолі з галицьким єпископом Кузьмою. І воно, власне кажучи, укладає цю угоду і добивається безпеки для цього Андроніка. Тобто обіцянки його не зачіпати. Він таки сподобався цьому двоюрідному брату, ну він його пролобіював, щоб йому було безпечно. От. Поліфрон його називали. Поліфрон, це значить теж мудрий. <clears throat> Багато розуму. В Галичині його називали Поліфрон. Осмомисл, це значить теж мудрий. І цей, всі мудрі, коротше, навколо. І що далі? Цей Андронік все-таки в тій Кілікії починає <laughs> знову інтриги. І, ну, така взагалі дуже бурхливе життя. Він там, ну, коротше, це описується як роман натурально. І потім зупиняється в Антіохійському князівстві, ну, зваблює доньку колишньої правительки Філіппи. Коротше, вони, це ж часи хрестових походів, вони всі між собою там переодружені. Ці візантійські, відповідно, і королівство хрестоносців, держави хрестоносців. Тобто там отака історія. І, відповідно, це Антіохійське князівство було васалом Візантії, відповідно, його все-таки звідти Візантія вичавила з того Антіохійського князівства. Потім він до Єрусалимського королівства перейшов до королівства хрестоносців. Король був там у них, правитель, точніше, Аморі І, який дарував йому місто Бейрут. Ну, Бейрут – це зараз столиця в Лівану, да.
От, там він зваблює вдову Балдуїна III, це теж король хрестоносців. А вона була племінницею візантійського імператора. Тобто вони між собою родичі, а він, виходить, його племінницю зваблює. Ну, коротше, якісь зовсім не по-візантійськи це все звучало, тому що в них оці історії з одруженням на двоюрідних, троюрідних не допускалися, а у хрестоносців допускалися. От. І, коротше, вони одружилися, і, відповідно, візантійський імператор влютий, що його родич одружився на, ну, хай далекий там, ну, двоюрідний його брат одружився на якійсь племінниці. Коротше, це абсолютно нікуди не ліпиться. Відповідно, хрестоносців він, візантійський імператор, міг вимагати від хрестоносців в той час, щоб вони його заарештували. І вони втікають до мусульман, в Дамаск, Багдад, потім аж у Грузію, в Грузинське царство. А потім сельджуцький емір їм дарував, ну, турецький фактично, дарував одну фортецю на кордоні з Візантією, і він починає партизанську війну, от, набіги натурально на Візантію. Ну, от, коротше, видно, що Візантія для нього це не батьківщина, для нього батьківщина там, де добре для цього галичанина. Да? От, він... І потім, власне кажучи, отримавши, ну так, зміцнившись на кордоні, він побачив, що у Візантії там все хитається, і рушив за підтримкою візантійської провінційної знаті, рушив на Константинополь. Його гаслом це було, вибачте, демократія, народність. В ті часи він був такий народний правитель, протистояв оцим, відповідно, ну, знаті, там, верхівці, коротше, жирним котам, як то кажуть. Ну, коротше, демагогія це, звичайно. І, крім того, латинські купці, вони трошки перебивали торгівлю візантійським купцям, які там звикли сидіти на цих шовковому шляху з Китаю, там на багатьох речах, а тут з'являються ці з кораблями, італійці, там, генуезці, венеціанці. Коротше, всю торгівлю ламають цим венеціанським купцям. От, і фактично візантійський імператор направляє проти нього командувача Андроніка Ангела, який тупо прогулює всі гроші, які треба було зібрати на війну, і самоусувається. Ну, коротше, такий розклад державного апарату відбувається в Візантії. Коли ми кажемо про Олексія Комніна, виходить його дядька цього Андроніка Комніна. Він крутий, він такий потужний, він там все керує, ну, коротше, круто-круто. То в ці часи вже друга половина 12 століття вже так все пішло наперекосяк. Ну, коротше, він приходить в Константинополь, захоплює владу, 3 роки там сидить при цей імператор. Ну, коротше, дуже бурхливе його князювання, ну, царювання Візантії, да? Але не дуже таке успішне. Ну, воно було мало в кого тоді успішне, тому що весь час були постійні бунти, постійні заколоти і так далі, і так далі. Але по факту історія така, що візантійський імператор – це галичанин, да? От, що він, в принципі, ну, скажімо так, не дуже він візантійський був, відверто кажучи. Тобто він постійно був готовий, ну, заради влади, заради співпрацювати з будь-ким. І це, ну, якби не дуже добре його характеризує, але зрозуміло, він не відчував свою батьківщину там. Для Галичини ця вся історія дуже цікава тим, що, ну, по суті, це час, коли Галичина, ну, майже від моря до моря. До Балтійського там залишилось трішечки, особливо при, ну, пізніших уже князях, при Данилі, там теж Новогрудок і так далі. Там до Балтійського моря, можна сказати, докинути можна було. От. І в цей же час виходить, відповідно, з кінця 12 століття вся територія сучасної Молдови, дуже велика територія сучасної Румунії, Галац, Малий Галич і так далі. Причому, я ще раз підкреслюю, що ми ні до кого не висуваємо ніяких територіальних претензій. Це просто для розуміння інтегрованості Галичини і в українську історію, да, це ж зв'язки з Володимиром Мономахом, шлюб такий самий точнісінько, як з Візантійською імперією. І, відповідно, шлюб з Візантійською імперією, з якою в ті часи хотіли, в часи Комнінів, цього комнінського відродження, хотіли породичатися всі європейські монархи. Вони просто мріяли собі отримати якихось там дочок чи синів видати за візантійських в той час принцес, а не за якихось там племінниць останнього візантійського імператора, як у московитів. Тобто, от така от історія, яка підтверджує, ну, серйозний вплив Галичини в той час. І, відповідно, дипломатію Ярослава Осмомисла, який, так би мовити, оцінював, міг вибирати союзників, тут йому угорці не подобаються, тут давайте візантійців. Коротше, така дуже цікава дипломатична гра з точки зору держави, яка, ну, стала на ноги, яка достатньо сильна, з якою мусять рахуватися. Отака от насправді історія. Галичина майже від моря до моря. От. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк, але це не головне. А головне, допомагаємо нашим Збройним силам. І зараз ми збираємо на пам'ятник українському солдату, який буде стояти в Одесі. Український солдат який підірвав, морський піхотинець з одеської частини, який підірвав в перший день війни міст через від Генічеська до Арабатської стрілки. І, власне кажучи, врятував свою частину, знав, що йде на смерть, знав, що йде, підривається. Ну, коротше, така дуже і дуже молодий хлопчина. Справжня героїчна історія, на відміну від всяких там 28 панфіловців, з яких, як відомо, 3 були німецькі поліцаї, а один ще й керівником німецької поліцейської частини. А радянська пропаганда розповідала, що вони всі загинули. Коротше, без всякої брехні, саме натуральний герой, на яких, ну, якими живе будь-яка країна і, власне кажучи, чиїми зусиллями зберігається та країна, яка отримує завдяки цьому життя своє. Тому, друзі, допомагаємо на цей пам'ятник. Його будує батько одного українського військового, який зараз воює на півдні. Дуже добрі, хороші в нього пам'ятники, він їх робить абсолютно, ну, я так зрозумів, зовсім недорого. Ну, тобто це фактично витрати на матеріали і на довезення все. От, і вже